Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.
Вітаю слухачів на хвилях Українського радіо Одеса. Ви слухаєте передачу «Радіо День», а поруч з мікрофоном працює ведуча Людмила Колер. Сьогодні будемо говорити про бібліоніч в Одесі та дізнаємось, що одесити читають під час відключень електрики. Отже, не валентинками єдиними. 14 лютого не лише свято закоханих, а й Всесвітній день дарування книжок. Він об'єднує всіх, хто любить читати. Тож цього дня дарують книги друзям та незнайомцям, віддають їх бібліотекам, школам, дитячим будинкам, лікарням чи просто залишають твори друку у людних місцях. А в Одеській національній науковій бібліотеці щороку проводять бібліоніч. Про цікавинки цьогорічного благодійного заходу «Бібліоніч», адже всі кошти будуть перераховані на підтримку Збройних сил України, та про те, як привити любов до читання Українському радіо Одеса розповідала директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Інтерв'ю пропоную послухати.
Радіо День.
Отже, пані Ірино, 14 лютого – це Міжнародний день дарування книжок. До цього дня Одеська національна наукова бібліотека підготувала велику бібліоніч на своїх просторах. Давайте розкажемо слухачам, що чекає на гостей заходу.
Добрий день, шановна пані Людмило. Вітаю вас і всіх слухачів нашого сьогоднішнього радіоефіру. І щиро дякую за інтерес до події, яка вже п'ятий рік поспіль єднає команду Одеської національної наукової бібліотеки як ініціатора цього проекту «Велика Одеська бібліоніч» з нашими прекрасними партнерами. Цьогоріч ми з колегами запропонуємо гостям вечора програму, яка міститиме і дещо вже знайомі, улюблені активності, які минулі роки збирали і велику кількість учасників і дарували нам велике натхнення і задоволення. Доповнимо цю програму новинками, новими пропозиціями. І хочемо говорити про те, що кожна з них, кожна з цих активностей тою чи іншою мірою, так чи інше, пов'язана зі словом, книгою, читанням, натхненням. І в той чи інший спосіб будемо говорити про важливість книги у житті людини, про важливість читання як життєвої стратегії у нашому спротиві негативу, негараздам, викликам життя, які ми маємо долати і маємо на це отримувати натхнення і сили. Тож запрошуємо наших гостей взяти участь як у читацьких інтерактивах «Гарні книжки для складних часів», подивитися виставки книжкових бестселерів, відвідати локації для фотографування. Нагадую, що подія відбувається в старовинній будівлі, яка є пам'яткою архітектури національного значення. Ми подбали про те, аби в різних її куточках з'явилися цікаві, надихаючі, романтичні фотозони. І запрошуємо відвідувати бібліотеку з гарною фототехнікою, аби залишилися ці фотоспогади. Разом з цим ми продовжуємо в усіх можливих локаціях зустрічі з поетичним словом і музикою. Ми запрошуємо на перегляди модельних показів від Royal Family Models. Ми запрошуємо до участі у благодійному ярмарку «Від серця до серця», під час якого ми можемо придбати сувеніри, мистецькі вироби ручної роботи, декоративні прикраси та безліч цікавинок від креативних бібліотекарів, а взяти участь у літературному буріме, слово дещо, можливо, незвичне для молодого покоління, але, як виявилося, саме вони найбільш активну участь беруть у цій незвичній розвазі. Пропонуємо зазирнути на майстер-класи з виготовлення валентинки та витинанки оберегу від знаної мисткині, члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України Мар'яни Панасюк, послухати джазові імпровізації «Мелодії кохання» від джаз-клубу Всесвітнього клубу одеситів, відвідати Монмартр у бібліотеці, а саме таку активність пропонує художниця Еліна Жукова, готуючи портрети відвідувачів на швидкоруч. Я запрошую наших слухачів відвідати сайт Одеської національної наукової бібліотеки ODNB Odessa.ua або сторінку події у Фейсбуці, передивитися детальніше описи тих чи інших активностей і зробити свій вибір. Так, це такий вільний простір, коли вирує музика, спів, поетика, розмови про книжку, можливість поспілкуватися з книголюбами, книгочеями, з бібліотекарями, з діячами закладів освіти, культури та й побачитися наживо – це велике задоволення. В наш непростий час можливість поспілкуватися в безпечних просторах є неймовірно цінною для нас усіх.
А як проходила бібліоніч минулими роками і які очікування маєте зараз, попри виклики війни?
Проведення нічних подій, заходів в бібліотеках, музеях та інших, на перший погляд, дуже незвичних місцях, стала світовим трендом, який дозволяє залучати в першу чергу молодь до відвідування таких інституцій, показувати експонати музеїв або ж простори тих самих бібліотек, старовинних будівель в незвичному такому світлі, під незвичним ракурсом. Безумовно, ми, працюючи в прекрасній старовинній будівлі Одеської національної наукової бібліотеки, не могли оминути увагою таку цікаву інновацію. В 2018 році в бібліотеці відбулися покази імерсивної вистави за книгою Тамріко Шолі. Це був такий експеримент, підтриманий Українським культурним фондом, який втілила команда театральної агенції «У захваті». І тоді ми, як партнери агенції, побачили їхніми закоханими очима наші простори в нічній підсвітці, в супроводі музичному, поетичному, пластичному. Ми побачили, що це варто розповсюджувати, поглиблювати цей досвід. І вже на наступний рік, у лютому, ми розуміли, що це дуже вдала дата поєднання двох таких яскравих свят. Озираючись на історію цього проєкту, ми розуміємо, що щороку він набуває нових і нових граней, нового і нового прочитання. Складно виокремити ту чи іншу подію, яка стала топ-зустріччю, топ-активністю того чи іншого року, але насправді найголовнішим враженням, ну, для мене, як одночасно і організатора, і відвідувача таких подій, для мене це найголовніша емоція, це щира радість від того, що простори, які зазвичай називають храмом тиші, можуть дати своїм відвідувачам значно більше. Це говорить про сучасне прочитання традиційних практик бібліотечної роботи. І сьогодні ми говоримо про те, що вп'яте ми готові піти на цей експеримент і, попри воєнні виклики, з нами знов прекрасні партнери. Актори і співаки, поети і музиканти, Бібліотекарі і музейники, майстри народної творчості. Детальніша програма на сайті Одеської національної наукової бібліотеки дозволить зорієнтуватися і обрати для себе ту чи іншу подію. Якщо ви прийшли не на п'яту годину, а після роботи, наприклад, о 6 чи о 7, ви не втрачаєте можливості долучитися до тої чи іншої можливості. Це такий марафон одночасних подій, які відбуваються в різноманітних просторах бібліотеки.
Усі зібрані кошти будуть перераховані на підтримку Збройних сил України, тож з якими благодійними фондами співпрацюєте, кому саме допомагаєте і як фіксуєте, що зібрані вами кошти та все необхідне придбане на них доходить до адресатів?
Ми ретельно обираємо і вивчаємо наявну в публічному просторі інформацію про результативність дій багатьох благодійних фондів, які діють на підтримку захисту України. Як ви знаєте, є ініціативи, представлені на сайті Національного банку України, значної кількості благодійних фондів. Ми радимося з командою, радимося з колегами, чоловіки яких також служать у Збройних силах України, і спільним рішенням цьогоріч обрано фонд «Повернись живим», який з 2014 року зібрав на потреби Сил оборони понад 5 мільярдів гривень. Має прозору фінансову звітність, і кожну пожертву та закупівлю можна відстежувати в режимі реального часу. І ми сподіваємося, що навіть назва цього фонду «Повернися живим» певною мірою оприявнює і наші прагнення якомога скоріше побачити вдома наших захисників з під мирним небом України, з перемогою і доброму здоров'ї.
Так, а який алгоритм дій у разі повітряної тривоги? Активності на локаціях, маю на увазі анонсовані майстер-класи, читання поезії та концерт за участю провідних артистів Одеського національного академічного театру опери та балету та Одеської обласної філармонії імені Давида Ойстраха будуть переноситись в укриття чи на інший день?
Безумовно, готуючи програму заходів П'ятої Великої Одеської бібліоночі, ми не оминули увагою і безпекові питання, адже забезпечити належні умови проведення заходу Для учасників події, для гостей цих зустрічей для нас вкрай важливо. Бібліотека має облаштоване укриття, до якого бібліотекарі спрямують учасників та відвідувачів заходів. Плюс ми спланували ці активності таким чином, аби після цього переміщення продовжити проводити один за одним програму, реалізовувати, не втрачаючи темпу, аби не переносити на інші дні події, які були заплановані. Життя йде. І, цитуючи велику Ліну Костенко, іде без коректур. Ми живемо в реальному часі і, відповідно, ми не хочемо спинятися під час повітряної тривоги і припиняти наше життя. Тому ми подбали про альтернативні локації для продовження цієї програми заходів і сподіваюся, що і ці приміщення так само будуть нам допомагати відчути єдність, відчути тепло спілкування і не завадять нам досягти тої головної мети наших зустрічей 14 лютого – говорити про книгу і читання, про їхню життєдайну силу, про нашу здатність опиратися негативним обставинам воєнного часу і робити крок за кроком наш рух вперед назустріч перемозі.
За вашими спостереженнями, як активно зараз люди відвідують бібліотеку та наскільки в Одесі розвинена культура читання?
Дякую вам за це цікаве запитання. Чи зросла нинішня активність наших читачів і відвідувань бібліотек? Варто зауважити, що в Одесі, в Україні ми маємо дійсно розвинуту культуру читання. Попри те, що ми говоримо про кризу читання як світове явище, яке вимагає від нас уваги, від нас в першу чергу як організаторів та промоутерів книжкового життя, варто зауважити, що і під час карантину, і під час воєнного стану одесити читають. Так, на відвідуваність бібліотек вплинула війна. Багато мешканців наших міст полишили свої домівки, полишили свою державу, прагнучи безпеки для своїх дітей, зокрема. Разом з цим ті люди, які лишаються з нами, працюють, навчаються, захищають тут, в Одесі та Україні. Ці люди не втратили жаги до читання. Більш того, цьому потягу до читання, і саме паперових книжок, певною мірою сприяють блекаути. Адже паперова книжка не вимагає зарядження гаджетів, вона доступна вам у світлу пору дня. І тут на підтримку того прагнення читати приходять бібліотеки. І це знов для нас можливість говорити суспільству про важливість такого інструменту підтримки активностей читання, як публічні книгозбірні. Адже ця інвестиція, кожна гривня вкладена в книжку, яка може бути доступною великій кількості читачів, виглядає дуже слушною. І сьогодні одесити йдуть до бібліотек, цікавляться історією, новим прочитанням, історієм, досліджують питання історії української культури, історії нашої держави, аби знайти для себе відповіді, причини наслідків того, що нині відбувається, аби побачити певною мірою ті чи інші відповіді саме для себе, як вистояти в непрості часи, як провести цей час з користю. Читання допомагає долати стрес, читання допомагає долати зневіру, читання допомагає нам отримувати нові знання, в тому числі і про самих себе, і знаходити ці відповіді і сили рухатися далі.
Так, на вашій офіційній сторінці заходу зауважується, що відбудеться читацький інтерактив «Гарні книжки для складних часів». А це таке собі підбиття підсумків, в рамках якого учасники ділилися враженнями про книжки, що допомагають їм проживати складні часи. А чи можете поділитися своєю добіркою тематичних книг, які допомагали у цей нескладний для українців час не падати духом?
Якщо буде доречно поділитися і своїм читацьким досвідом, і своєю рекомендацією про ту книгу, яка дозволила і мені провести чимало годин у роздумах про роль особистості в історії, про складні, неймовірні випробування, які, зрештою, завершуються достойно і на користь нації, то це історія часів Другої світової війни. Історія, яку виклав в своїй книжці Борис Джонсон. Людина, яка нині до низки почесних і відповідальних статусів має статус друга України і почесного громадянина Одеси. Борис Джонсон, ймовірно, перебуваючи у захваті Під враженням від особистості Вінстона Черчилля написав книгу «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Це видання побачило світ у Великобританії у 2014 році, в Україні перекладено і декількома тиражами видано видавництвом «Віват». Тож ми розуміємо, що читацький попит свідчить сам про себе. Книга написана жвавою мовою, і на її сторінках перед нами постає ота славнозвісна ексцентрична постать Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра Великобританії, як одного з найвизначніших лідерів ХХ століття, людини, яка формувала і впливала на велику світову політику. І Борис Джонсон аналізує і досягнення, і помилки, а також міфи, які супроводжували цю визначну постать. І ми бачимо в Черчиллю і незрівнянного стратега, і людину надзвичайно сміливу, і красномовну, і при цьому глибоко гуманну. Вінстон Черчилль своїм життям, своїми рішеннями, своєю політикою спростовує думку, що історія – це місце дії великих знеособлених сил. Життя цього чоловіка і є доказом тому, що одна людина відважна, геніальна, працьовита, визначна, може впливати на світовий лад і змінювати свою державу на краще. Тож, принагідно, надихаючись прикладом Вінстона Черчилля, його незламною вірою в перемогу своєї держави і у необхідність, попри труднощі, складнощі, випробування воєнного часу, виборювати свою перемогу, я запрошую за цією книжкою до бібліотек міста, до Одеської національної наукової бібліотеки, де на художньому абонементі ви зможете взяти цю книжку додому і провести разом з нею, Борисом Джонсоном та Вінстоном Черчиллем, неймовірно насичені, цікаві часи читання. Тож прошу, не полишайте читання, не полишайте боротьбу за свій інтелектуальний розвиток і всі ми разом рухаємося до перемоги.
Радіо День.
На цій ноті ефірний час передачі «Радіо День» добігає свого завершення. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про щорічну бібліоніч в Одеській національній науковій бібліотеці, приурочену до Всесвітнього дня дарування книжок, власне, цей день сьогодні. Наостанок прослухали інтерв'ю з директоркою Одеської національної наукової бібліотеки Іриною Бірюковою, яка розповідала про цьогорічні цікавинки заходу. А вхід Free Donation, усі зібрані кошти будуть перераховані на підтримку Збройних сил України. Все-таки варто нагадати і початок сьогодні о 17:00. На цьому все, шановні слухачі. В студії для вас працювала Людмила Колар. Бережіть себе та своїх близьких, читайте українське і разом до перемоги.
Ключові події, актуальні теми регіону, Думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.